Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами приготуємо дуже смачні пухкі пончики з заварним кремом. Готуються такі пончики дуже просто, да, це трішки не корисно, але інколи можна собі це дозволити. І для початку приготуємо тісто. Тісто у нас дріжджове, тому всі інгредієнти беремо кімнатної температури. Вливаємо в миску тепле молоко, додаємо сухі дріжджі, також можна взяти і живі, додаємо цукор, одне яйце і за допомогою вінчика або виделки все добре перемішуємо. Потрібно, щоб цукор та дріжджі розчинилися. Далі всипаємо половину просіяного борошна. Борошно обов'язково потрібно просіювати. Все добре за допомогою вінчика перемішуємо. Звичайно, тісто можна замісити і за допомогою комбайна або міксера. Тут вже робіть так, як вам зручно. Далі я додаю другу частину просіяного борошна, м'яке вершкове масло і вимішую тісто руками приблизно 5 хвилин. Тісто може залишатися трішки таким липкуватим, але більше борошна, ніж вказано в рецепті, не додавайте, щоб його не забити. І нагадую вам, що вся кількість інгредієнтів буде вказана в описі, тому обов'язково туди заглядуйте і не забувайте підписуватися на мій канал та ставити вподобайки. Ось таке тісто вийшло, накриваємо його і залишаємо в теплому місці на 1 годинку. Я завжди дріжджове тісто ставлю вимкнену духовку із кружкою окропу. Так воно набагато краще та швидше піднімається. Коли тісто піднялося, обережно його обминаємо, викладаємо на робочу поверхню, присипану борошном, і ділимо на частинки. На яку кількість частинок ділити тісто вже дивіться самі, це буде залежати від того, якого розміру пончики ви хочете. Я розділила тісто на 11 частинок, і у мене вийшли пончики такого середнього розміру. Якраз для мене це було добре. Можна також розділити на 15 частинок, і пончики вже будуть меншими. Далі із кожної частинки формуємо ось такі кульки, залишаємо їх накритими при кімнатній температурі приблизно ще на 20 хвилин, після чого обсмажуємо в великій кількості олії. Олія повинна наполовину так точно покривати пончики. Я ось так на пергаменті їх викладаю, а потім обережно пергамент знімаю. Смажимо їх на середньому вогні з кожної сторони приблизно десь по 3 хвилинки. І для начинки я приготувала звичайний заварний крем. Рецепт його я напишу в описі, тут немає нічого тяжкого, просто змішати всі інгредієнти в каструльці і проварити його до загущення, дати повністю охолонути, і крем готовий. І також для посипки в мисочці я змішала цукор, ванільний цукор та корицю, але це робити за бажанням. Готові пончики виймаємо спочатку на паперові серветки, щоб вони вібрали зайву олію, а потім перекладаємо на звичайну тарілку. Обвалюємо пончики спочатку в цукрові, за бажанням, потім робимо ось такі надрізи і начиняємо їх кремом.
Також замість заварного крему можна взяти просто нутеллу, буде неймовірно дуже смачно, або приготувати будь-який інший крем, або взагалі нічого не брати, або взяти звичайне домашнє варення, буде також дуже смачно. Тут же робіть все за своїм бажанням. І все, пончики готові, можна подавати їх до столу. Вони неймовірно смачні, дуже м'які, обов'язково спробуйте їх приготувати. Усім смачного та до нових рецептів!